Всім привіт! Я Наталя, ви на каналі Кухня для кожного. Сьогодні приготуємо хліб за п'ять хвилин. Дай, готуємо разом! Сьогодні запропоную рецепт так званого хліба на швидку руку. Хліб за п'ять хвилин. Без великої затрати часу. Всі інгредієнти абсолютно знайдуться вдома під рукою. Вихід із ситуації, коли немає хліба або немає часу на всю процедуру його приготування. Такий тип хлібу раніше готували для людей, які працювали в полях, готували на розпеченому камені і засипали гарячими вуглями. Його ще називали криша, а готували на камені, який називався тесто. Можна приготувати на простій сковорідці, як це роблю я. Перед замісом тіста поставте сковорідку на невеличкий вогонь і накрийте кришкою для прогріву.
Для начинки можете вибрати все, що вам забажається, все за вашим смаком. У мене сьогодні мортаделла, прошутто, два типи салами і сир. Можна використовувати як гарячим, так і холодним. Зберігати хліб можна у вакуумній упаковці до п'яти місяців або заморожувати до шести місяців.
Сьогодні приготували хліб за п'ять хвилин. Я вам дякую за те, що були разом зі мною. Надіюся, що вам сподобався цей рецепт. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Не забувайте ставити лайк. Всім пока!